Митрополита Київської всієї України, все єпископство.
І Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши.
Це страхом неприступної слави Твоєї, бо Ти Бог неосяжний, безначальний.
Як перший раз, то було трошки страшно, типу, що буде холодно, що зима як не як купатися. А зараз дуже класно, типу, вже відчуття дуже класні. Хто ще не пробував, дуже раджу спробувати це.
Це додає здоров'ю, адреналін якийсь виступає. Ну і взагалі, радість, такий день гарний. Сьогодні це в мене вже 12-й раз поспіль. Пересилити себе, зробити цей перший крок. Коли ти його зробиш, ти відчуєш всю повноту життя, і тоді наступного разу ти будеш прагнути знов повторити цей досвід.
Перший раз то було, ну якби дуже так. Я стояв там хвилин 10-15, збирався з думками. А зараз вже легше, бо я розумію, що зараз мені вже тепло, якби не холодно.
Раніше занурювалися в воду?
15 років. І от зараз хворий, вчора був все тим, а сьогодні все одно купаюся. Коли мороз, тоді відчуття зовсім інше, а зараз просто.
Без порушень громадського порядку. Завчасно не хочу говорити, що порушень немає, щоб, як кажуть, не злазити.
В місті Луцьку проводяться в двох місцях масові діяння такі. Все досить гарно проходять. Люди, які вже купаються неодноразово, це проходять, гарно розминаються. Тут є майданчик спортивний.
Людей, які хотіли окунутися гарячими напоями, вони у нас могли зігрітися. Також спільно з ДСНС допомагали, в разі чого можемо надати першу домедичну допомогу. Людина має розуміти перед тим, як окунутися, вони не мають до цього готуватися, так? Тому що є різні серцево-судинні захворювання, також проблеми з тиском, і це дуже велике навантаження на організм.